Україна – велич, трагедія, краса. Історичні доробки та літературні видання по цій темі зібрали слов'янські бібліотекарі відділ абонементів. До Дня Незалежності на виставкових полицях з'явилась тематична виставка, де є роботи істориків та письменників від давнини до сьогодення. Виставка має кілька розділів, в кожному з яких своя родзинка.
сто видатних українців, усі гетьмани України. А також ось у нас збірник є такий унікальний. Тут представлені промови видатних українців. І тут ми на виставці поставили промову Леоніда Кравчука, нашого першого президента, в якій він провозгласив саме незалежність України двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. У другому розділі у нас представлені Україна – це втілення трагедії. На жаль, вся історія України сповнена трагедій. І ми не повинні забувати про людей, які боролися за славу, за велич, за незалежність України і, на жаль, поклали своє життя. Третій розділ – це Україна як втілення краси. Бо ми знаємо, наша Україна дуже красива, красива природа, красиві люди. І тут ми намагалися в нашій літературі відобразити і її природу, і архітектуру гарну, і продукти сільського господарства, і історію нашого костюму українському. Це література про людей України, які жили колись і які живуть зараз, про їх щирість, душевну красу.
З досвіду роботи бібліотекарі радять звернути увагу на виставку педагогам, літераторам, дослідникам, краєзнавцям, студентам та школярам. Видання стануть у нагоді тим особистостям, що шукають для себе нових знань чи прагнуть їх передавати наступним поколінням. Виставка працюватиме у святкові дні, але кожне видання можна взяти на вивчення і після свят. Бібліотекарі завжди раді допомогти у пошуку інформації та нових знань.